На вашу думку, чи є правильний час для створення борду?
Це залежить від етапу розвитку компанії, від її масштабів, від фінансового становища. Нижня межа, коли взагалі недоречно навіть замислюватись про створення борда, це той період часу, коли компанія ще не побудувала операційку. Але в той же час це може бути стартап, у якого, ну, взагалі нічого подібного немає. Тут треба говорити про те, що борди можуть бути різні. Якщо це такий помічник, як батьки для дітей, які дають максимальну свободу, але кажуть, отам за поворотом, там обрив, не ходи. Тобто спрямовувати і десь оберігати, воно дуже допомагає. Щодо компаній, які швидко розвиваються, але хочуть масштабуватися. От тут борд дуже сильно доречний, бо будь-яке масштабування, воно вимагає системності. Тут вже може бути і наглядова рада, не тільки дорадча, яка може допомогти цю системність збудувати.